Гах Віктор Олександрович. Грищенко Богдан Андрійович.
У недалекому майбутньому ці першокурсники Національного аерокосмічного університету ХАІ долучаться до розробки та створення нових українських анів, бо обрали для себе саме цей фах – літакобудування.
Сьогодні ви долучаєтесь до еліти, до інтелектуальної еліти нашої країни. Я вам бажаю бути сміливими.
И надеюсь, что вы в будущем будете создавать не менее важные, не менее известные самолеты под фирмой, под маркой «Антонов».
Люба ХАІ закінчила торік. На Антонов потрапила на п'ятому курсі. Паралельно із навчанням дівчину долучили до реальної роботи – розробки систем теплоізоляції транспортного Ан-178. У травні 15-го, коли Люба отримала диплом магістра, новий Ан піднявся у небо.
Ни один, наверное, учебник, ни одно пособие не опишет это так, что вот первый взлет, как бы, что конструктор чувствует. Чувства были просто нереальные. Когда ты понимаешь, что какая-то маленькая деталюшка, там сборочка сделана тобой, вот она взлетела. То есть это вот было, за это я благодарна.
Стати авіаційним конструктором Дмитро Конишев мріяв з дитинства, про що у третьому класі заявив місцевій пресі. Він досі зберігає газету, яка опублікувала його слова. Мрія здійснилася у 2013-му, коли п'ятикурсник ХАІ прийшов на практику в Антонов. Тут і залишився після захисту диплома. А деякі його розробки вже стали деталями нових літаків.
Це дослідний зразок, який я в ті часи, ну, скажімо, будучи студентом, ще розробив. І на сьогоднішній день ми його приміняємо як на літаку Ан-178, і також він був використаний на літаку Ан-132.
У цехах держпідприємства робітники добудовують перший літак-демонстратор Ан-132. Один з кураторів виробничого процесу теж випускник Харківського аерокосмічного Геннадій Черко. Тонкощам авіаційної справи він навчався у філіалі Харківського вишу на ДП «Антонов». На заводі починав як інженер-конструктор. Нині контролює будівництво найновішого «Ана».
На предприятии постоянно нужны молодые люди, которые бы подхватывали то знамя, которое вот у нас, оно очень, ну, как бы по всему миру знает, что такое фирма «Антонов», как бы, и поэтому я считаю, что это, ну, большая гордость здесь работать.
Філіал факультету літакобудування ХАІ на ДП «Антонов» відкрили ще у далекому 97-му. Щороку на перший курс приймають понад три десятки студентів. Їм читають лекції найкращі викладачі. І з перших днів прищеплюють любов до авіації.
Первый курс в этом году приняли.
В сентябре месяце я их обязательно повезу в музей авиации Украины в Жуляны. После этого я их повезу к нам в Гостомель. Покажу самый большой в мире самолет «Мрию», «Руслан», «семидесятку» и так далее. Не может человек, когда увидев такие достижения, даже если он еще до этого и не был, может быть, морально готов, ну, нельзя не полюбить.
Михайло саме з тих студентів Харківського аерокосмічного, хто закохався в авіацію вже під час навчання та роботи. На Антонов прийшов на практику і за роки діяльності доріс до провідного конструктора. Нині працює у службі координації робіт по літаку Ан-132.
Зараз мені вже це подобається. Ця робота, те, що я роблю, я бачу результати своєї праці. Ну, це дуже класно.
Щороку держпідприємство «Антонов» залучає до роботи десятки студентів. Частина приходить з ХАІ на п'ятому-шостому курсі і залишається працювати. Частину підприємство навчає у себе на філіалі літакобудівного факультету. Його декан підкреслює, талановитій молоді на підприємстві раді завжди. Вже сьогодні, каже, молодих конструкторів, технологів, робітників на заводі понад половина.
Те, которые остаются и получают дипломы, вот, действительно, у них все глаза горят. И меня иногда до слез приятно, когда я вижу, как молодые девушки, значит, они с таким, значит, желанием приходят работать в цех, технологом, непосредственно в отдел.
Я вообще хотела в автомобилестроение пойти, но дедушка сказал, что все будущее за самолетами, иди самолеты строй.
У Світлани і справді горять очі, коли вона розповідає про свою роботу. На підприємстві дівчина працює технологом. Торік, після закінчення практики та навчання, вона вирішила залишитися на Антонові.
Здесь очень интересно, здесь очень дружный коллектив. Вообще коллектив – это одна из самых составляющих главная. Здесь такие всегда помогут, подскажут, там, укажут на твои ошибки. И именно, ну, все как-то хотят, чтобы все развивалось и все стремилось только к лучшему.
Петр Васильевич Балабуев, когда злился, он говорит: ух, эти мне энтузиасты. Но когда он уходил, последний день, будучи здесь, он сказал очень важную, так сказать, такую вещь. Говорит, что новую технику делают только энтузиасты.